Набір для прибирання із ста гривень. Зробили такі набори. Дивіться, набір для прибирання. Це в нас йде мікрофібра. Раз. Дві запаски на швабри. Це в нас е, два, три. Запаска чотири. Це в нас п'ять. Мітла шість. шість одиниць товара, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Такий набір для прибирання із шести одиниць сто гривень. Зайдіть в інтернет, одна тільки така швабра, запаска коштує гривень вісімдесят. Така запаска гривень сімдесят. А тут шість одиниць товара за сто гривень. Мітла в інтернеті сто гривень. Весь цей набір за сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Набори для прибирання на сайті сто гривень крапка ком крапка юа по сто гривень. Заходьте, замовляйте. Всім гарного дня.